Всім привіт! І в цьому відео ми поговоримо про те, що відбулося наприкінці десятого жовтня, на початку одинадцятого, день, який запам'ятають ті трейдери, які приймали участь в цей момент в ринку, і це були рекордні ліквідації. Ці рекордні ліквідації були не на біткоїні, хоча біткоін доволі сильно просів. В більшості ліквіднуло альти. Щоб ви собі розуміли, третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року теж була значна ліквідація альтів, я про це знімав відео, яке називається «Як нас всіх не буду матюкатися». І чому це сталося, на мою думку. Ось тут ви бачите цей день, позначений вертикальною лінією, це графік Total. Біткоін в той момент теж знижувався десь відсотків десять-п'ятнадцять, альти робили собі харакірі на всі п'ятдесят. На графіку Total це виглядає, виглядало як зниження там, на п'ятнадцять відсотків. десятого ж числа в нас відбулася ліквідація, яка на графіку Total виглядає як падіння на двадцять з половиною відсотків. І альти там собі в моменті робили харакірі на шістдесят і більше відсотків. Змило всіх. Якщо ми звернемося ще до більш ранніх ліквідацій, якихось таких історичних подій, то нам на думку може прийти крах еф ті екс, це десь було по тоталу там падіння одинадцять-дванадцять відсотків. І, здається, Terra Luna, крах Terra Luna, падіння двадцять п'ять відсотків по тоталу, але альти там дуже сильно не реагували, там не було засаджених людей, яких потрібно було ліквідувати. Те, що в нас відбулося наприкінці десятого числа, вся подія зайняла фактично дві п'ятихвилинні свічки. Це таймфрейм п'ять хвилин, і ось бачите ці дві свічки. Саме на цьому русі всіх ліквідували. Звісно, що можна сказати, слухайте, ну, а чого ви очікували? Вийшли негативні новини. І правда, ринок цілий день падав, ми бачимо, що ринок падав. Але тут не було нічого надзвичайного, тому що це зниження всі очікували. Більше того, подивіться, до того ми зростали, і всі адекватні люди відмічали собі рівні, на яких вони б відкупали ось це падіння. І тут були ці відкупи якраз. А саме на ось цих двох свічках нікому не дали закупитись. Всіх просто ліквідували, біржі обмежили заведення коштів на біржі для відкупу, біржі обмежили виконання ордерів, і вони це пояснили тим, що були дуже масштабні ліквідації, їх системи були під навантаженням і не встигали виконувати ордери. Але насправді давайте будемо чесними. Якщо біржа ліквідує якусь позицію, то вона зацікавлена, щоб в цей момент, тобто на ось цьому падінні, ось тут, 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 тут і тут, і тут, були покупці. Біржа зацікавлена, щоб були люди, які хочуть купити по цих цінах, тому що біржа при ліквідації позиції, вона цю позицію комусь має продати, яку вона ліквідує. Мають бути покупці. То поясніть мені, чому біржа в той момент не надавала можливість людям відкупати ліквідації. І ще є дуже-дуже багато факторів, які говорять про те, що це була спланована маніпуляція. Це говорить хоча б той факт, що подивіться, коли розпочалася маніпуляція. За ю ті сі часом це двадцять перша година, плюс-мінус. Ну, навіть раніше, так? За десять хвилин до двадцять першої за ю ті сі часом. Ось зайшли об'єми, які штовхнули ціну вниз. Тут якраз були люди все-таки, які хотіли відкупити щось, були якісь покупці. Після чого дві просто ліквідаційні свічки, які всіх вбили, і ціну повернули назад. Це графік Binance, графік найбільш капіталізованого коїну, тобто біткоїну, монети, яка має найбільшу, найбільшу ліквідність. І це Binance, біржа, яка має найбільшу ліквідність серед всіх інших бірж. Ну, принаймні, вона так заявляє. І біткоін тут падає в моменті до ста двох тисяч, і потім повертається одразу ж фактично на ті позначки, з яких відбулася ось ця маніпуляція. І здавалося б, а що тут такого дивного? Ну от відбулася така маніпуляція. А дивне тут полягає в тому, що це відбулося саме тоді, коли закрилася Чикагська товарна біржа. Фактично секундочка в секундочку. Ось подивіться цей момент закриття за U T C часом десяте жовтня, двадцять сорок п'ять. І якраз після цього, хвилина в хвилину, секунда в секунду, як тільки закрилися торги на Чикагській товарній біржі, на ф'ючерс біткоїна, почалася маніпуляція. Чому так? Все дуже просто. Тому що всьому світу відомо, що Америка захищає своїх інвесторів. І всьому світу відомо, що головний директор, засновник і власник біржі Binance сидів в Америці в тюрмі. І ніхто не хоче повторювати його долю. Тому маніпуляції потрібно проводити тоді, коли це не буде зачіпати таких великих гравців, які можуть зіпсувати тобі життя. Тому для того, щоб не зачепити їх інтереси, маніпуляцію треба проводити тоді, коли торги на Чикагській товарній біржі закриті. І все. В принципі, це ось і сталося. Цього ніхто не очікував, всі були в шоці і, ну, що сказати, мене теж ліквіднуло. Але, слава Богу, не на всі кошти. І я вже в цьому ринку достатньо довго, я до цього просто звик. Я це приймаю, на цьому потрібно поставити крапку і не заморочуватись. Чому? Тому що з технічної сторони, наприклад, по тоталу це виглядає, ну, плюс-мінус логічно. Дивіться, у мене ось зона була ліквідації, ліквідіті, яку я ще давно-давно відмічав, коли біткоін тільки починав штурмувати сто тисяч, і ми тільки трошечки прийшли, тоді зачепили це, цю зону. Насправді я очікував, щоб ми її всю проторгували. Біткоін, до речі, спускався тоді нижче, тому що ця проторговка була ось так виглядала, якщо ви пам'ятаєте, так? І після цього ми пішли оновлювати якби наші хаї. З тоталу ви бачите, що він нижче не провалювався ось цього лою, і ось цю зону не проторговував. Ну, ось це випадіння, ось цей геп не проторговував. Біткоін його проторговував. А тотал ні. Відповідно, що ми розуміємо, що альти не спускалися на оці значення, на які б вони мали, в принципі, спуститися, які б вони мали проторгувати. Тобто альти себе почували краще, і це якби була заявочка на альтсезон. Це була одна з причин, чому досить багато людей очікували альтсезон. Але зона в нас залишалася, як бачите, от вона мала бути проторгована, ну ми її проторгували. І це перша причина, чому я не панікую, не б'ю кулачками, не тупочу ножками і не кричу, що ай-яй-яй, що мене хтось образив і цей світ несправедливий, і що так не можна. Друга причина полягає в тому, що просто банально, що я нічого з цим не можу зробити. Тобто я не якийсь крутий американський інвестор з хедж-фонду, який має юристів, який може піти, подати позови, там судитися, або ж може просто в тупу замовити директорів цих всіх бірж, ну і зіпсувати їм життя.
де б вони не були. Замовити мітинги, замовити е, якісь піар-кампанії негативні, ну, тобто зробити дуже таких багато поганих речей, які просто бізнес їм зіпсують дуже сильно. Я цього нічого не можу зробити. Я думаю, що ви також нічого з цим не можете зробити. Тому я пропоную вам просто прийняти це і почати з цим працювати. З фактом того, що це вже відбулося, і ви з цим нічого не можете зробити. Більше того, я вважаю, що ми тут на цьому ринку всі разом є, в принципі, співучасниками того, що відбулося. Тому що якби ви всі торгували на споті, то вас би не ліквіднуло. Я торгував на ф'ючах, мене на ф'ючах ліквіднуло. Я не знаю жодної людини, яка б торгувала на споті, яка б мала позицію на споті, і яку б ліквіднуло. Тому ви теж є співучасниками цих подій. Ви створили умови, ви надали можливість людям скористатися своєю вразливістю, і вони нею скористалися. І в такій ситуації у вас можуть опуститися руки, і ви скажете, ну, значить, ми нічого не вирішуємо, і ми нічого не можемо з цим зробити. Але насправді є одна річ, яку ви можете зробити. А саме зробити з цієї події урок, тобто проаналізувати саму подію, що відбулося. І найголовніше, які ваші дії сприяли виникненню цієї події. Що саме ви зробили не так, які позиції ви відкривали, чому ви їх відкривали, що ви могли зробити якось по-інакшому, не так, щоб ви не стали учасником цієї події або не зазнали таких негативних наслідків. І зробити ось цю роботу над помилками є дуже і дуже важливим, тому що розумна людина вчиться на власних помилках, а дурна ніколи не вчиться. Якщо ви не зробите роботи над помилками, якщо ви з цієї ситуації не винесете ніяких уроків, а просто скажете, а це все винуваті там оці кляті маркетмейкери, оці кляті біржі, вони всі нас надурили, і ось вони погані, а я тут такий просто жертва, я ні в чому не винен. То через півроку або через рік ви опинитесь в такій самій ситуації, можливо, не в такій самій ситуації, але в аналогічній. І вас якось по-інакшому все одно надурять, тому що ви не робите ніяких висновків і не вчитеся на власних помилках. І це єдине, що ви можете зробити в цій ситуації. Якщо ви вже втратили гроші, то, скоріше за все, вам їх не вернуть. Є дуже-дуже маленький шанс, але не сподівайтеся на це. Нехай це буде приємним сюрпризом, якщо раптом біржі вирішать зробити якісь компенсації. Єдине корисне, що ви можете винести з цієї ситуації, це зробити висновки, навчитися на власних помилках. Тепер поговоримо про мої особисті висновки, про мій особистий урок. І так, перше – диверсифікація. І це не про те, що вам потрібно купляти різні активи, різної направленості і все таке інше. Ні. Під диверсифікацією я маю на увазі про те, що вам потрібно мати багато акаунтів, що вам потрібно розподілити свій депозит по багатьом акаунтам на різних біржах. Поділіть свій депозит на три частини. Краще, мабуть, буде на п'ять частин. Зробіть собі акаунти на різних біржах і не торгуйте на всі ці кошти одночасно. Зі свого досвіду я хочу сказати, що якщо у вас буде ось такий розподіл на п'ять і більше бірж, ви просто фізично не зможете торгувати одночасно на всіх біржах і на всі свої кошти. І таким чином, просто на якійсь біржі у вас будуть кошти спокійненько лежати, чекати свого зоряного часу, коли от будуть відбуватися якісь такі події, і ви такі: опа, а в мене є заначка, на яку я можу зараз по суперцінах купити.
І саме це в мене зараз і спрацювало. Так, в мене є ліквідації. Мені ліквідувало чотири рахунки. Два пропи, до речі, про пропи. Заводьте собі для диверсифікації також рахунки на проп-фірмах і там торгуйте. І доповнюючи цю тему, що мій депозит це і врятувало, тому що мені ліквіднуло дві проп-фірми, я втратив фактично тільки гроші, які сплатив за відкриття цих рахунків. Ну, фактично, мій ризик обмежувався ось цими коштами, не враховуючи часу, який я витратив на ці аккаунти. Один аккаунт мені ліквіднуло на DEX-біржі Lighter, але, в принципі, це там рано чи пізно мало відбутися, тому що ціллю того аккаунту в мене була просто накрутка об'ємів. Я особливо не переймався, куди там іде ціна, я просто відкривав позиції, воно десь кудись іде, закривається, відкривається, закривається. Е, мені цей аккаунт все одно б е, з'їли мої стоп-лоси. І один аккаунт мені ліквіднуло на Bybit, що для мене стало новиною, тому що в мене там була відкрита хеджова позиція по біткоїну, шортова хеджова позиція по біткоїну. Моя математика при відкритті цієї хеджової позиції не спрацювала, тому що я розраховував один до трьох. Тобто в мене був шорт по бітку відкритий в три рази більше, ніж позиції по альткоїнам лонг. І таким чином я мав би витримати просадки. Якщо біткоін падає на десять відсотків, то альта може падати на тридцять відсотків. Мені це не страшно. Але альти падали набагато більше і набагато швидше, ніж біткоін. Е, тому навіть ось така вивірена, виважена позиція, яку я якби створював і розраховував, мені не допомогла. Але в мене залишився спот, і в мене є аккаунти на інших біржах, на яких я можу зараз торгувати і далі. І ось це я вам і рекомендую робити. Робити ось таку диверсифікацію. По депозитам, по багатьом аккаунтам, по різних біржах, по різних пропфірмах, на різних криптогаманцях, використовувати різні декс-біржі, різні декс-продукти, якісь протоколи. І тоді, якщо будуть відбуватися якісь такі події, то ви будете ризикувати тільки тим, що ці події будуть зачіпати. Ви ж розумієте, що завтра може відбутися скам якоїсь біржі, того самого Binance, слухайте, на раз-два. Судячи з ось цих останніх подій, я вже нічому не здивуюся. Ніхто не є в якійсь безпеці, ні Bybit, ні Binance, взагалі ніхто. Якщо у вас всі кошти будуть на тій біржі, то відповідно ви все і втратите. Якщо у вас буде все розподілено, то ви втратите тільки частину. Другий висновок. Інвестиційні позиції та свінг-торгівля тільки на споті. І виключно на споті. Тобто ті позиції, які ви залишаєте, будете залишати на ніч, тільки спот. Чому тільки спот? Ну, ви можете сказати, слухай, я виставляю стоп-лоси, відповідно, нічого страшного немає. Так, немає, але прикол полягає в тому, що в багатьох ці стоп-лоси на ось цьому проливі е, просто не спрацювали. Ну, а як і спрацювали, то їх закрило просто по найнижчих цінах, які там були в моменті. Тобто не в момент, типу, спрацювання, там і не було фактично моменту спрацювання. Насправді я сидів перед комп'ютером саме в той момент, і я таки дивлюсь, і в мене просто цифри вискакують мінус сімдесят, мінус вісімдесят відсотків. Я такий, я щось не поняв. А біткоін там сто дев'ять, сто вісім, тобто це, це біткоін навіть ще не впав тоді до ста двох. І все, і там якесь таке зависання, мені приходять сповіщення, що до побачення, ми вас вітаємо, вас ліквіднуло. І стопи ніякі не спрацювали. Хоча в мене не по всіх позиціях були стопи, тому що в мене не було цін ліквідацій, коли я відкривав позиції. В мене була хеджова е, позиція, ну це прорахунок на Bybit. Відповідно, вірогідність того, що отак от мало відбутися, скажімо, дуже маленька, але все одно це відбулося. На кожну хитру сраку знайдеться свій такий кривий, ржавий цвях, який насадить цю сраку, і буде дуже боляче. Тому торгівля інтрадей, скальпінг, будь ласка, ф'ючі можете робити що завгодно. Але інвест і свінг торгівля, тобто та, яка залишається на ніч, залишається на декілька днів, то тільки на споті. Так, ви будете обмежені тільки своїми власними коштами, і ви не зможете так швидко розвиватися і робити ікси на депозит, але ви і не втратите цей депозит, скоріше за все. Тому що, дивіться, ось ця подія, яка відбулася, вона вже відбулася другий раз за цей рік, третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз у нас жовтий місяць. За вісім місяців два рази відбулася ось така ліквідаційна подія на альтах, коли просто всіх вбило і ліквідувало. То ви мені скажіть, яка вірогідність того, що в нас за наступні чотири місяці, або, можливо, навіть вісім місяців, знову не станеться ось така подія? Ви хочете бути знову учасником цієї події? Я не хочу. Я не знаю, коли вона знову може статися. Тому інвест та свінг торгівля тільки на споті. І звісно, що ви можете мені сказати: слухай, а що робити тим, хто не хоче відмовлятися від ф'ючерсів? Я відповім, що я теж не збираюся відмовлятися від ф'ючерсів, тому що це досить цікавий інструмент, але потрібно дотримуватися певних обмежень. І ще торгівля ф'ючерсами тільки на дексах, це у нас Hyperliquid, Lighter, там взагалі комісії немає, Apex, Aster, Evedex, а їх зараз дуже багато відкривається. Чому на дексах? Тому що там відкриті протоколи, там можна подивитися, скільки ліквідності, скільки відкритого інтересу, в які позиції має маркетмейкер, має, тримає, набирає, і можна впевнитись в тому, що там дійсно відбуваються ті торги, які малюють. До цексів в мене вже довіри немає. Відсутність регуляції породжує ось таку штуку. Ви не можете піти до суду і сказати: слухайте, мене ліквіднуло, я вважаю, що мене ліквіднуло на шахрайській схемі, ось, моя біржа, на якій мене ліквіднуло, давайте дані по торгам, ну і не просто дані по е, моїм ліквідаціям, а давайте покажіть дані зі стакану, зі свого алгоритму, е, що дійсно відбулася операція купівлі-продажу, хто виступив контрагентом, по якій ціні, де кому там сплачена, з кого скачана комісія і тому все подібне. І біржа має надати ці всі дані, суд має це все вивчити і сказати: так, ти дурень, ти завищив ризики і ніхто тебе якби не намахував. А якщо біржа такі дані не надає, то відповідно самі розумієте. Наразі ж біржі не зобов'язані нічого такого робити, і знаєте, я в ці ігри з цексами гратися вже не хочу. Я з ними буду гратися тільки під наглядом PropFirm, я буду там нести ризик тільки тими коштами, які я сплатив за свій рахунок. І нехай там PropFirm вже розбирається. Яка PropFirm, я можу рекомендувати тільки Breakout. Це для крипти. Е, якщо ви хочете торгувати щось окрім крипти, якісь там індекси, якісь євро, долар, то еф те ем о. До неї претензій ніякої немає. Вона вже існує і працює більше десяти років, і всі достатньо нею задоволені.
Ну і четвертий висновок, що звісно, що ми повертаємося на цей ринок, ми будемо торгувати, але ми можемо завдяки ось цій події, яка відбулася, зробити певний research по монетах і віднайти для себе сильні монети. Це ті монети, які просідали і падали не так сильно, як всі інші. І відповідно там є якийсь маркетмейкер, є якісь зацікавлені гравці, які все-таки були здатні втримувати ось цю маніпуляцію, втримувати монету від каскаду ліквідації. Саме ці монети ми будемо торгувати. Е, як ми будемо їх відбирати? Та дуже просто берете собі, відкриваєте нове вікно, Screeners, там CryptoCoins. Е, можна посортувати їх якось і взяти собі, зробити ось такий вигляд, Chart View, так, і просто подивитися, щоб вам було цікаво, наприклад, торгувати. Ну і так ідемо по всім монеткам і відбираємо ті, які найбільш сильні, які продемонстрували себе сильно. Е, до речі, що себе сильно продемонструвало? Zcash, подивіться, ну це, ну, по-перше, ми all-time high зробили в той день. Ось він тут десяте число. Е, по-друге, так, ми падали, ми скоригувалися, типу, значно скоригувалися, там мінус сорок шість відсотків, але наступний день і одразу ж там, ну, тобто ви бачите, це явно сильна монета. По-друге, такий альткоін, як Zen, подивіться, він робив тоді хаї, ставив. Е, так він вкатався в самий низ, але вже фактично відновився і все ще прямує вгору. Крім того, просто чудовий надзвичайний супер-пупер, е, який я рекомендував і в лютому місяці двадцять п'ятого року, коли була попередня ліквідація альтів, це WhiteBit Token. Я його просто обожнюю. Срати він хотів на ті всі ліквідації, мінус десять відсотків. Ми сходили, хто хотів, той купив, і все, йдемо наразі вгору. Вже маємо плюс десять назад. Ось так. Оце справжня робота попиту і пропозиції. Дуже важко маніпулювати ось цим токеном, тому що він торгується тільки на споті, ніяких ф'ючів і маржі теж немає. Тому якщо хочете його дампанути, то треба спочатку його мати, щоб його продати. А якщо не маєте, то ну, вибачайте. Ну, Starknet, так, три центи, все правильно. В моменті оце падіння сімдесят шість відсотків. Ну, в порівняно з іншими, тобто ви розумієте, що якщо там більшість інших монет, е, погано себе почувалися, вони падали там на шістдесят відсотків, то Starknet падав на сімдесят шість відсотків. Відповідно, чим-чим торгувати, а Starknet, мабуть, не потрібно, тому що він себе почувається слабше за інших. Ну і таким чином, берете собі, відбираєте просто ручками всі монетки, їх досить багато, я не буду тут сидіти це робити. Е, графік Binance, найнижча точка сто дві тисячі, чітко сто дві тисячі. Е, і це ж спот, це не ф'ючерси, це спот. Це біржа номер один за ліквідністю на споті, централізована. В них там об'єм торгів просто шалений. Зараз покажу. Ось дивіться, Binance, Trading Volume за двадцять чотири години на споті, це спот, все. Тут сорок один мільярд, сорок один мільярд. Але є така цікава біржа, дуже старенька, Bitstamp називається. Теж спотова. Дивіться її графік. Ой, а де в нас тут найнижча ціна падіння на споті? сто дев'ять шістсот, майже сто дев'ять сімсот. Мабуть, в них ліквідності більше. Відкупили падіння. Не дали нижче пролитися, тому що тут були зацікавлені гравці, які по сто десять вже готові були купувати, і вони це все відкупили. Але ж ні, давайте подивимось, де в нас Bitstamp в цьому списку з об'єму торгів. сімсот вісімдесят мільйонів Bitstamp. Об'єм торгів за двадцять чотири години. А в Binance сорок один мільярд, тобто в п'ятдесят разів більше, але чомусь на Bitstamp ціна нижче ста десяти фактично, ну, не падала, так? Цікава історія, правда? Ще що хочу сказати, якщо ось ви торгуєте і ви будете там торгувати на споті, в тому на якоїсь централізованій біржі, то ну попрощайтеся з цими Binance, попрощайтеся з Bybitами, попрощайтеся з цим всім лохотроном і торгуйте на біржах, які тримають ціну, які срали на ці маніпуляції, які явно не приймають участь в цих маніпуляціях. Ось одна з цих бірж, якраз Bitstamp, доволі старенька, але тим не менше. І хтось може сказати, так там же стільки ліквідності немає. Виявляється, є. Виявляється, на Bitstamp більше ліквідності, ніж на Binance. Виявляється, там більше ліквідності, ніж де ці наші топи срані. MEXC тут якимось чином записався, BitGet, Gate, Bybit, Crypto Exchange, ну це взагалі O K X, Coinbase Exchange. На Coinbase теж ціна, до речі, просідала. Ну ось графік Coinbase. Але на захист Coinbase все-таки сто сім тисяч вони втримали, що теж непогано. Але в порівнянні з Binance, слухайте. Так що, така історія. Робіть свої висновки, перевіряйте біржі, де там до яких цін падали коїни, біткоін в тому числі, і прощайтеся з тими, які не здатні тримати стакан, які не здатні забезпечувати ліквідністю, не здатні відкупати проливи. Це свідчить про те, що там маркетмейкери не працюють, тому що якраз обов'язок маркетмейкерів в тому, щоб вони ось такі не допускали е, різкі падіння. Тобто падіння можуть бути, можуть бути зливи, але це має бути така якась лесінка і похід вниз, а не ось так от просто однією палкою одразу після закриття Чикагської товарної біржі. Тому все. Дякую за увагу. Робіть для себе висновки. Я свої висновки вам оголосив і сподіваюся, нас це вбереже і допоможе нам в майбутньому. На все добре, зустрінемось в наступних відео.